Коротше, все несеться. Fashion AI Week продовжив прийом заявок. Плюс зараз проводяться ще два конкурси, присвячені Fashion AI в соцмережах. Плюс Tezos викотив конкурс, в якому можна також приймати участь з генеративним артом. Коротше, дофіга можливостей, а Midjourney обмежив доступ до безкоштовної версії. Так що, швиденько тримайте ще декілька інструментів на заміну Midjourney. Деякі з них специфічно для фешн-арту, і вони такі в 3D з анімаціями. В общем, поїхали.
Спочатку ми крокуємо до Playground. Це такий ресурс, який акумулює в собі декілька моделей AI. На його стартові ми бачимо роботи інших учасників. Натискаючи на кожну з них, ми бачимо промпти і також додаткові параметри, за допомогою яких було створено це зображення. І зважаючи на те, що в порівнянні з Midjourney Playground, як на мене, в рази програє, я реально раджу користуватися цим як підказками до того, яким чином досягнути успіху в роботі з ним. Отже, діалогове вікно включає в себе дві колонки з різноманітними опціями і також поле креації посередині. Зі старту нам пропонують почати з вибору стилістики зображення, далі є поле для введення промпту і також поле для введення негативного промпту, тобто того, чого має уникати результат. Також є можливість додавати зображення як підказку. І крім простих зображень, також можна намалювати свій особисто створений референс. Якщо ви справляєтеся з мишками, я вас вітаю, в мене виходить просто чудернацький смайлик. Я його видалю, але така опція, в принципі, існує. Ну і, звісно, можна стандартно додавати зображення зі свого комп'ютера для того, щоб будь-яка з моделей тут наявних AI орієнтувалась на неї під час виробництва генеративних картинок. В правій колонці у нас знаходиться вибір розміру зображення, також вибір моделі, за якою буде генеруватися зображення, і від моделі також залежить кількість і різноманітність фільтрів, які можна використати для нашого процесу. Також можна визначити, наскільки сильно кінцеве зображення має відповідати нашій підказці, але вони просять не ставити надто високий показник, оскільки високий показник буде впливати на зменшення красивості зображення. І також можна визначити ступінь деталізованості, і теж там просять не ставити за високі показники. Крім того, можна зазначати seed автоматично або вписувати самому, поки що не розумію, який функціонал всього, і обирати кількість зображень, які будуть згенеровані.
Я планую побудувати процес таким чином. Зараз я скопіюю з Midjourney той промпт, який я вже там випробувала і маю результати, і запущу його з Playground, і ми будемо дивитися, яка різниця, що краще, що гірше, і загалом порівнювати. Playground я лише обираю фільтр Fashion Magazine і далі не змінюю нічого по дефолту, залишаю всі налаштування. Дивимось, що вийшло. Цілком непогано, але портретки. Я також даю зображення результатів від Midjourney. По великому рахунку, Playground дуже схожий по функціоналу на Midjourney, правда, в Playground весь функціонал нібито як автоматизований, але більш обмежений. Ми можемо коригувати і змінювати налаштування, змінювати розміри, додавати інші фільтри, змінювати моделі, за якими будуть генеруватися ці зображення, не змінюючи seed. Якщо ви бачите, в правій колонці збоку він залишається. Натискаючи на будь-яке зображення, ми отримуємо випадаюче вікно з купою опцій, серед яких також створення нових зображень на основі цього конкретного зображення. Намагаючись створити повноцінний лук в повний зріст, я багато бавилася з налаштуваннями, змінювала фільтри, змінювала моделі AI, змінювала розміри зображень, додавала референси, прописувала негативні промпти і навіть пішла на загальну сторінку з результатами інших учасників, аби потирити звідти. Там насправді непогано спрацьований фільтр, я обрала Fashion і подивилася на те, що видається іншим учасникам. Такого, щоб в мене був захват, не було, але я намагалася знайти шляхи для створення Total Fashion Look на подіумі в повний зріст і бавилася з цим. Не можу сказати, що я знайшла щось максимально задовільне, але це один з можливих шляхів генерації зображень. Я витратила тут не так багато часу, в принципі, сьогодні вперше експериментую з цим, так що, можливо, подальші б експерименти були кращими. Менше з тим. Щоб оглянути весь ваш доробок, треба натиснути на кнопочку зліва зверху, обрати My Profile, і там будуть всі ваші результати, а ми крокуємо до наступних ресурсів.
Dream Studio. Стандартна форма реєстрації за допомогою електронної пошти. Потрапляємо на сайт з досить зручною і інтуїтивно зрозумілою панеллю задач. Насправді я колись користувалася Dream Studio, але він виглядав якось інакше. Anyway. Тут теж можна обрати лінгвістичну модель. Так само є вікно для введення промпту, вікно для введення негативного промпту. Є можливість завантажити референсне зображення і налаштовувати інші показники, типу сили впливи промпту, кроків, деталізації і кількості генерованих зображень.
Як і з минулим, я обираю фільтр, змінюю його на фотографічне зображення, також додаю сюди промпт, який використовувала в Discord і в Playground. Також використовую тут зараз негативний промпт, який використовувала в Playground. І подивимося на результат. Ну, це гідно. Досить непогано. Окей, а що якщо змішати це з підказкою зображення? Вибираю щось з того, що мені раніше генерив Midjourney. І це прям добре, друзі! Я викупила, чому я пам'ятаю інший інтерфейс. Отже, ми копіюємо промпти і натискаємо на Old Site. Потрапляємо на стару версію Dream Studio. Теж намагаюсь не змінювати ніяких налаштувань, просто вводжу промпт. Тут немає можливості вибрати, що треба уникати, але більша кількість лінгвістичних моделей, з якими можна працювати. І я виберу четвертий Stable Diffusion. Господи, та що ж воно всім голову відрізає? Це типу full body, вони вважають, що якщо я не вказала, що там має бути ще голова, то це без голови. Новий інтерфейс мені насправді більше до вподоби, я тут гублюсь кнопочками, як вернутися назад, що куди робити, але ок, зараз я спробую ще додати до нього візуальний запит, той самий, який використовувала в більш новій версії, і подивимось, що буде. Ну, краще, але все одно не ок. Не ок і не самостійно воно так працює. Ідемо далі. Ще один ресурс NightCafe на стартовій має дуже гарну introduction сторінку і позиціонує себе як такий, що хоче будувати ком'юніті, тобто тут багато чого зав'язано на обміні досвідом, на спілкуванні, на тому, щоб створювати спільні креації з іншими учасниками цього ресурсу. Кількість генерацій обмежено, але є навалом способів отримувати нові кредити і навіть заробляти їх. Через вкладку Explore ми потрапляємо на сторінку з роботами інших учасників, але це не все те, що створюють учасники, а лише те, що вони публікують. І ви також маєте можливість опублікувати той арт, який вам сподобався, прописавши йому назву, хештеги і так далі. Таким чином ви можете обмінюватися своєю творчістю з іншими учасниками і створювати колаборації. Для того, аби отримати доступ до інструментарію, понятно, нам треба зареєструватися. Я це роблю теж через пошту, все стандартно. Нам пропонують інструкцію, вона досить доступна, все чітко пояснює. Тут не величезний функціонал, але він робочий.
У нас є можливість обрати алгоритми, є можливість обрати моделі для генерації, і їх реально досить багато. А я зараз спробую декілька алгоритмів з наявних тут і потім зміню модель. А ви чули, що Midjourney закрили безкоштовний доступ після скандалу з фейковими новинами? Але мені здається, що це відбулося після того, як Fashion AI Week продовжив прийом заявок, тому що просто армія креаторів ламанулася <laughs> генерувати свої фешн-арти, щоб встигнути податися. Цей ресурс, між іншим, має обмеження на кількість слів, тому я скорочую промпт. Також іду в більш детальні налаштування і бачу вибір пресетів, це типу фільтрів. Обираю опцію створення лише одного зображення, тому що не хочу витрачати багато кредитів, і дивимось на результат. Поки що мене не влаштовує, я спробую інший алгоритм. Це теж не фонтан, і тут немає автоматизованого додавання негативних промптів. Я спробую просто за аналогом з Midjourney додати два прочерка no і перерахую, що мені не потрібно тут ніякі логотипи, ніякі тексти на зображення. Подивимося, що це працює. Це не працює. Але я також маю можливість змінити модель, і мені насправді дуже подобається ця варіативність шляхів, за допомогою яких буде опрацьовано мій промпт. І кінець кінцем це дозволяє зварити хоч якусь таки кашу. Так, шановне панство, ви там ще живі? Бо я маю ще декілька <laughs> інструментів, хоча насправді я би хотіла розбити вже це на дві частини і доробляти це потім. Тому що мені здається, що вже over дофіга інформації, але ми міцні. Я втулю все в одне відео, щоб ви могли генерити, як Залужний кермує ЗСУ. Тож перед нами ImgCreator. Реєстрація через пошту. Зі старту маємо 60 вільних кредитів. Кожна з креацій коштує 2 кредити. Він також нам дає інструкцію по генерації зображень. Опціонал невеликий, лише вибір стилістики, вибір кількості зображень. Неможливо вибрати роздільну здатність, але є можливість вибрати три різні розміри самого зображення. Але на диво досить вміняємий результат. Фух, все, закінчили з великими лінгвістичними моделями і переходимо до інших смачнюшок. Gen1 – магічний інструмент, що дозволяє будь-яке потрібне нам зображення накласти на стороннє відео таким чином, щоб створити анімацію з цього зображення. Також він дозволяє змінити стилістику відео за допомогою текстової підказки, але це не те, що мене зараз цікавить. Одиниця генеративної анімації має обмеження в 5 секунд. Ми маємо безкоштовних 32 секунди. Я завантажую шматочок з показу мого улюбленого дизайнера. Завантажую стилістичний референс з того, що мені раніше генерував Midjourney.
Тут, до речі, дуже зручно на панелі інструментів знаходиться посилання на статтю, яка допомагає розібратися з тим, як працюють налаштування. Я йшла за нею як за гідом. Ось тут є в панелі інструментів вибір Advanced Settings, і там більша кількість можливих опцій редагування відео із інструкцією. В мене все доволі непогано вийшло. Два останніх інструменти нібито як зроблені в кооперації з dressx. Якщо я в чомусь помиляюсь, дайте знати. По тому, що зараз ви бачите на екрані, навіть присутній в соцмережах зараз челендж, тобто ви створюєте дизайн, постите його, залишаєте конкретні хештеги і приймаєте участь в якомусь конкурсі. Менше з тим, на стартові нас зустрічає інструкція, все чітко, все зрозуміло, це насправді більше схоже на конструктор. То ви обираєте дизайни, ви обираєте тканини, ви обираєте ефекти, пози, все це компілюєте між собою, отримуєте якийсь там прикольний результат, варіативність надзвичайно широка. І останній на сьогодні інструмент CodeCouture. О, точно, теж в кооперації з dressx, тобто сумнівів немає. Який тут сенс? Це теж як конструктор. Є поле налаштування бекграунду, поле налаштування аватара і поле налаштування одягу. Одяг має дві складових, і ми бачимо дві колонки, праву і ліву, які відповідають цим двом елементам, один з яких нібито як більш зовнішній, інший нібито більш внутрішній. Вони побудовані у вигляді узорів, які можуть заповнювати всю площину тіла або залишати вільні місця. Можна налаштовувати їхню ширину, товщину, можна налаштовувати їхню металічність, також обирати для них патерни, налаштовувати їхню висоту по відношенню до тіла, їхнє положення одне відносно одного. Можна задавати кожному з елементів форму ближчу до брюк або до спідниці. Я не одразу помітила, що можна змінювати все, в общем, є що порухати. І легко завантажити той результат, який нам сподобався. Крайня ліва кнопочка під аватарчиком змінює пресет. І наново починаємо гратися. А спитайте мене, чому весь CodeCouture нагадує мені творчість українського NFT-художника Гідравліка? Неважливо. Може, це просто друга ночі, але я залишу на нього посилання в описі під відео. Подивіться і скажіть, чи лише мені так здається. Схоже, наразі це буде найдовше відео на моєму каналі, але на цьому все.
Вийшло інтенсивне відео і не таке глибоке, як зазвичай, тому що я не досліджувала кожен з інструментів, я їх бачу половину перший раз, просто гуглила, просто бачила рекомендації від друзів в телеграм-каналах специфічних. Я дуже раджу вам на них підписатися, я всі залишу тут під відео. І буду щаслива, якщо це відео буде помічним для вас, і ви зможете розширювати свої можливості в творчості. Так що до нових зустрічей, па-па!